Вітаю! Моє ім'я Юрій, я директор будівельної компанії «Базис». Нещодавно ми закінчили будівництво об'єкта для наших партнерів компанії «Авес Авто». Компанія «Авес Авто» спеціалізується на продажу та оклейки автомобілів бронірованими та захисними плівками. Дана будівля – це центр комплектації автомобілів броньованими та захисними плівками. На даному об'єкті наші замовники, як і завжди, отримали гарантовану високу якість, оптимальний бюджет будівництва та заплановані строки. Ключовими цінностями, на яких базується наша діяльність, є професіоналізм та порядність.
Доброго дня! Мене звуть Анатолій. Я представник компанії Avis Auto, яка спеціалізується на встановленні та оклейки автомобільних плівок та детайлінгу автомобілів. В зв'язку з розширенням нашої компанії виникла потреба у будівництві нового об'єкту. Під час вибору компанії, яка буде будувати нам дане приміщення, ми обрали компанію «Базис». Ще на початку співпраці з компанією «Базис» нам дуже сподобався підхід, націлений на оптимізацію бюджету, правильно прийнятих рішень по втіленню для найкращого задоволення наших потреб. Враховуючи те, що це була реконструкція старої будівлі занедбаної, дуже важливим моментом було те, що це була реконструкція даної будівлі. Потрібно було врахувати всі за і проти, прийняти спільне правильне рішення, що допомогла нам в цьому компанія «Базис». Під час будівництва виникали непередбачувані моменти, оскільки це була реконструкція, але компанія «Базис» з цим справлялася на відмінно. Завжди в них були прийняті правильні рішення, які ми і застосовували. Ми дуже задоволені результатом даного будівництва, якість виконання робіт, вартість робіт, все просто супер. Тому ми рекомендуємо компанію «Базис». Це професіонали найвищого рівня, які задовольнять ваші потреби і значно зекономлять ваш бюджет.
Вам потрібно виконати будівництво або ремонт будь-якої складності, звертайтесь до нас, та ми побудуємо об'єкт вашої мрії.